Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у нас в офісі. Позаду мене стенд, де ми тестуємо обладнання, яке ми монтуємо на об'єкти. Сьогодні ми тестували дуже цікаву річ. Ми її назвали «Розумна коробочка». Тому додивіться обов'язково відео до кінця. Якщо сподобається, тисніть лайк. Так, інформація така. Давно були запити у клієнтів на рахунок, як ми зможемо зрозуміти, коли пропало світло, коли світло з'явилося, щоб не розряджати акумулятор. Цей девайс нам допомагає надавати інформацію від інвертора прямо в телефон, ваш телефон, ваш телеграм-канал. Буде приходити смс-ки з інформацією: світло пропало, значить, треба економити, виключати кондиціонери, перестати готувати їсти на електроплитах, почати економити. Коли світло з'явилося, все, працюємо як працювали. Так само це дуже буде цікава річ для офісів великих, які теж працюють на акумуляторах, які можемо створити телеграм-групу, і всім співробітникам буде одночасно приходити смс, що світла нема, все економимо, виключаємо кондиціонери, кофеварки, трохи треба економити. Зараз покажемо, як воно працює. Ну, зараз дивимося, що у нас світло є, імітуємо відключення світла. У нас тут є ще контактне реле. От так, телеграм-канал, якщо засвічується, не засвічується. Зараз має прийти повідомлення про те, що світло пропало. Це буквально 2-3 секунди. Ось, дивіться, живлення вимкнено, ємність батареї показує і зразу вимкнуло контактор, бо ми налаштували так, що контактор зразу автоматично включається. Зараз подивимося, коли світло з'явиться. Включаємо світло назад. Проходить пару секунд, і ми отримуємо інформацію про те, що світло з'явилося. Ось, живлення увімкнено. І можемо працювати, не економлячи акумулятор. Так що, кого зацікавило даний пристрій, звертайтеся до нас в особисті, ми дамо інформацію про ціну, про можливості його. Так що все буде Україна!